Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Між шкільними бібліотеками деякого регіону розподілили сто дев'яносто словників з англійської мови, сто чотирнадцять словників з німецької мови. Скільки шкіл у цьому регіоні, якщо відомо, що їх більше за двадцять і кожна школа отримала однакову кількість словників кожного виду? Знайдемо найбільший спільний дільник чисел сто дев'яносто і сто чотирнадцять. Для цього розкладемо числа сто дев'яносто і сто чотирнадцять на прості множники. сто дев'яносто ділимо на два, отримаємо дев'яносто п'ять. Тепер ділимо на п'ять, отримаємо дев'ятнадцять. дев'ятнадцять є просте число, беремо по дев'ятнадцять один. Отже, сто дев'яносто дорівнює добуток два на п'ять і на дев'ятнадцять. Тепер число сто чотирнадцять. Беремо по два, отримаємо п'ятдесят сім. Беремо по три, отримаємо дев'ять, отримаємо дев'ятнадцять і беремо по дев'ятнадцять, буде один. Отже, сто чотирнадцять дорівнює два помножити на три і на дев'ятнадцять. Ну, а тепер підкреслимо спільні множники два і дев'ятнадцять, два і дев'ятнадцять. І знайдемо їх добуток два помножити на дев'ятнадцять, отримаємо тридцять вісім. Отже, кожна школа отримала одна, кожна з тридцяти восьми шкіл отримала однакову кількість словників. Шкіл у регіоні в нас тридцять вісім. Вибираємо варіант правильної відповіді. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника «Математика п'ять» виконано.